В чому була справа? Треба нам трішки звернутися у географію Лаодикії. Біля Лаодикії було два міста. Одне місто Колоси, а друге Ієраполіс. І от в місті Ієраполіс були всім відомі гарячі джерела води. Там була гаряча вода, і ця вода вона використовувалась для лікування. І всі люди знали, що якщо вони захворіли, якщо їм треба отримати користь певну, то вони йшли в Ієраполіс. І ця вода вона була корисна. Також була вода в Колосах, і ця вода була навпаки не гаряча, а холодна. І ця вода використовувалась для пиття, для освіження. Але в Лаодикії була проблема з водою. І от з цих двох міст була проведена вода в Лаодикію. Але проблема була в тому, що поки ця гаряча вода з Ієраполісу доходила до Лаодикії, і поки холодна вода з Колос доходила до Лаодикії, то ця вода та трішки охолоджувалась, а там трішки нагрівалась. І вона ставала теплою. Але коли вона ставала теплою, то цю воду вже ніхто не хотів ні пити, ні використовувати. Вона була така противна для пиття, від неї нудило просто. Люди навіть не могли її пити.